Дорогі друзі, сьогодні новинна стрічка рясніє заголовками про завершення війни в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Віримо? У заголовку The New York Times взагалі сказано, що гра завершиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це звучить образливо для українців, які втрачають рідних і близьких, але варто визнати, що це політичні ігри, у яких такі люди, як ми, нічого не вирішують. А що ж вирішили світові лідери? Наприклад, у статті The New York Times зазначається, що війна завершиться через те, що і в Україні закінчуються війська, а тому дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком переговорів. І тут мені чомусь згадався Арестович. Україну дійсно змушують призивати на передову якомога більше молодих людей, але слід розуміти, що таке рішення кардинально на ситуацію на фронті вплинути не може, як, власне, і примусова мобілізація. Тим часом видання відзначає, що Київ бажає продовжити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Республіканці не зацікавлені у подальшому фінансуванні України, і Київ розуміє, що без суттєвого збільшення допомоги боротьба скоро закінчиться. Адміністрація Байдена вважає, що Європа не зможе фінансувати Україну на тому рівні, щоб війна продовжувалася. Кит Келлог – представник Трампа, і взагалі вважає, що війна завершиться через кілька місяців. Він припускає, що Трамп може навіть запросити Путіна та Зеленського до Вашингтона, щоб організувати їм переговори. Тим часом Келлог готує низку візитів, щоб вислухати думки кожної сторони. Він упевнений, що здатний допомогти завершити війну в Європі. ен бі сі News зазначає, що Трамп серйозно налаштований досягти перемир'я у перший день свого президентства і веде переговори з Байденом. Зеленський вісімнадцятого грудня зустрінеться з лідерами Франції, Німеччини, Польщі та генсеком НАТО, щоб обговорити майбутню підтримку України. Насправді ж на цій зустрічі не прийматимуться якісь важливі рішення. Це буде зустріч заради зустрічі. І нарешті Макрон підніме на саміті Європейського Союзу вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня питання введення миротворців в Україну у разі припинення вогню та досягнення перемир'я між Україною та Росією. Деякі діячі стверджують, що така дискусія здається передчасною, але якщо скласти всі пазли, то подібне обговорення можна назвати актуальним, враховуючи візит Макрона до Польщі та прихід до влади Трампа. Недарма у ЗМІ багато говорять про миротворчу місію в Україні. Схоже, що саме зараз вирішується доля нашої країни і нас готують до перемир'я. А що б ви зробили у першу чергу, якби війна в Україні закінчилася? Пишіть у коментарях.